Доброго дня, шановні. Стало тихо, тихо, мабуть, буде дощ. Тому що вітер став тихесенько, так все сіло тихо. Ось бачите, оце зараз подуло. А то мені прямо аж не по собі було, що така тишина. Подивіться, які це кукурудзи виросли у мене. Не просто так собі. А це спасенні квіти. Я їх сюди пересадила, бо вони щось там на грядці у мене. Ой, щось ниділи, ниділи. І любуюся. Ну, такої великої квітки не бачила. Ну, не бачила. А тут подивіться, і це, шановні, це одна стеблинка. Я її пересадила, одне стебло. Повірте, що це просто, я думала, вона, ну, спасти її. Так вона бідненька, бідненька була, думаю, та посаджу тут у городі. Я ж практикую таке. Ось, подивіться ще. Гортензія. Це вже мій живець. Це ця деревовидна гортензія. Не та дрібна, а та більшенька. Треба все-таки, ой, бірочки понаписувати. Ну, а це, бачите, теж посадила. Космея. Пулькачі в нас кажуть. Ось така гарненька. Ну і гарбузи тут вилазять. Там навіть помідор зійшов, ну та хай собі сидить. А це, бачите, вчора поправляла, він знову собі в кущі. Оцей гарбуз, я його сюди направляла. Думаю, ну вже раз тут зійшов, думала кабачок, шановні, садила як кабачок. А він взяв і пустив мені отакі вуса. Ну, перепутала, мабуть. Не підписала, понадіялась на пам'ять. І він зараз, я його сюди, тут у нас є де пускати. Куди? От, а він собі у кущі ховається, в холодочок. Ось і це ще космея тут гарненько, але щось вершочки її не їсть. Ви знаєте, шановні, цього року я не знаю, чому так багато. Чи це я більш вільніша, що я стала помічати оце скільки всяких комах, які гризуть, де квіточки, де листочки, де корінчики. Ну, це страшне. Це страшне скільки. Ну, але нічого, ну, всім треба. Бачите, подивіться. Оце мій розсадник верби. Оця верба має дуже червоні гілочки взимку і весною. От листячко впаде, і вона це верба чемерзіна, чи я, чермізіна. Це німецький Біолог чи садовод, ну, в общем, шукала я по справочниках. Ось, бачите? Ну, а це не смійтеся і не падайте. Зараз щось покажу вам. Бачите, як ви думаєте, що це? Чабрець. Це чабрець у воду поставила, а він не хоче рости у воді. Представте собі. То я вже оце такий малесенький-малесенький, дрібосенький. Думаю, він такий гарний, такий живучий. А оце зрізала цей польовий. Дуже гарний у мене там росте, але він щось так розмножується слабенько, то мені хочеться прискорити цей час. А це оце такий, що у мене на другій грядці, у ромбовій. Ось, ну а це ліс, не падайте теж, бачите? Оце спасала, шановні, оце, я кажу, ну як не спасала, а просто вони були хворі. Да, то маю, та йдіть ви собі туди, хлопці, помідори. Ростіть, як хочете. Подивіться, що виросло. Ну, просто не знаю, чи видно вам, чи ні. Тут і черіки, і низькі, і вже такі високі, що вже метр 20 мають, бачите, підв'язала, а далі не знаю, що буде. Що буде, то буде. Буде здоров'я і сила, буду підв'язувати. Ось, майже у мій ріст. Ой, треба пасинки оці зараз пообрізати. Трошечки пасинкую. Ну, тут перчик у мене у відрах. Поливаю ось так, так що нічого, тримається. А це, шановні, хочу вам ще сказати, балкон не диво. Помідори гарні, подивіться, вони вже достигають, я вже тут зірвала штуки 3, напевно, з нижньої кісті. От. Але що вам хочу сказати, що вони дуже швидко хворіють. Ось, подивіться. Де вон? Ось. Це вже листя я все обрізала, сьогодні навіть обрізала, подивіться. Оце починається плямочка така. Я в теплиці навіть не допускаю, щоб була така плямочка, бо це вже все. Потім розмножується дуже швидко. Ось отака справа. Ну, вони дуже чутливі. Оце ж я їх винесла ось сюди. Це моя така був парничок був. Тут я думала оцю вербу розмножувати. Думаю, ой, наставлю, як то люди роблять. Бачите, не хоче вона тут рости. Тому що треба їй, я не знаю, чи може не поливаю так часто, але ж поливаю перець та й поливаю вербу. Бачите, вона не сказати, щоб там така суха. От, але чогось не любить, напевно, чи ґрунт. Все-таки верба є верба. Ось. Отакі у нас справи. Оце, бачите, хотіла показати, що в нас, мабуть, буде дощ. І цим закінчимо, мабуть. Бачите, як низько-низько хмари. Але бовдуриться з самого ранку. І передавали, що вроді би буде, але то так.
Бачите, з тої сторони щось світліше, а там темніше. Вон там моя верба, а тут, шановні, гортензія є краса. Ви вибачайте, бо я там трошечки відео одне таке провокативне зняла. Бо, знаєте, трошки розкажу, як кому цікаво. Розумієте, робити сад, то треба мати кошти. А коли хочеться краси і маєте оцю ділянку, на якій ми скільки потратили сил, та я, бо я рвала цей сахалінський цей гірчак. От, і хочеться засадити, а тут насіння дороге, купити гортензію теж, як кажуть, вона дорого коштує. Ну, то перш за все, перш ніж появилась гортензія, ось вона красунечка така, сподобалось. Це, шановні, вірте, хоч не вірте, але це із живців. У сусідки, отут поряд, я колись казала, що в неї, у цій сусідки, кажу, можна? Вона каже, ламай скільки. Оце я наживцювала. І там, по-моєму, в одному місці 3 чи 4 живці я так тикнула, бачите, на взвиршках трошечки. І вона собі тут жила. А цю, як її, бузину, то як тільки приїхали в Канаду, ми поїхали на острів, де в нас була хата, де ми там жили. І сусіди з України, і у них верба була. І я підійшла, сказала, кажу, можна у вас. І оце за 3 роки, шановні, оце така верба. Теж живців. Тобто в кожному своя краса, шановні. Ви не думайте, що я вже така не бачу краси, чи оцей хрін. Ну, та знаю я, що таке хрін, ну знаю. Тому що у нас на городі, ну, неможливо було, його було стільки, що і копали, і смикали, і на Великдень навіть люди приходили, якщо ще город не був посаджений, то могли собі покопати. От, тому що не заготовляли хрін, а так свіжим. І коли сюди приїхали, то цей хрін на острові, коли ми були, то привіз Олексій з Америки. А потім Іра собі взяла, посадила. Тепер, коли ми приїхали, вернулися, то посадила, я в Іри взяла уже той же хрін, бачите? То не дивуйтеся, я тут ложу під ноги, щоб більше була поживна земля, бо тут такого нічого немає, щоб хворіло, перегній під ногами. Є в нас там і купа, де ми збираємо, робимо перегній. Але і тут теж кидаю таке, що не заражається. Помідори так не кидаю сюди, а що, тому що фітофтора, аби не заразилися. Ось, і відійшла від теми, то, що Робимо і розмножуємо ті квіти, які нам доступні. А місце мають всі, кожен розуміє свою красу, кожен бачить своїми очима красу. Хтось любить грядки, щоб там було в порядку, щоб там було тільки щось одне. Ну, я не знаю, у мене вже такий вік, що я вже бачила, я вже пройшла чисті грядки, тому що в мене бабуся і мама. Ми сапали город, то ми сапали з відром. Тобто всі оці бур'яни ми збирали у відро. Ніякий бур'янчик не повинен був залишатися в землі. Тобто все збирали. І ви знаєте, коли у нас була на Чернігівщині, у нас купили як дача, але і потім і роботу мені дали в школі, і я працювала. І жили, і мали город там, і сад. Але я трошечки відійшла від оцього, як чистого городу. І трошечки почитала про город, про сумісні посадки. І ви знаєте, мені це більше подобається, тому що в сумісних посадках і земля, рослини допомагають одні одним рости. Ось треба теж обрізати. Бачите, це теж балконне диво. Бачите, що воно робить? Оті здорові не так хворіють, як ось отакі. Так от про сумісні посадки. Тобто є рослини, які подобаються. В одних, шановні, коренева система поверхнева. В інших корень стержневий. Якщо корінь стержневий, він йде вниз. А попри той корінчик, який йде вниз, іде ще й корінчик, який поверхневий. І вони один одного підтримують. Тобто і в жару, тобто в спеку, і в холода вони, як кажуть, захищають один одного. Є рослини, які дружать, які не дружать, але це треба дивитися. Як кажуть, є які... То є такі терміни, не буду я ними, бо сама не пам'ятаю. Ось, але люблю сумісні посадки. Вони ростуть і гарно. Подивіться, ось тут букет. Ось древовидна гортензія. Це у Василя відкопали. Це копана. Деревій. І подивіться, цей красунчик. Ну як його не любити, як він мені...
Ну, не намалюю, не опишу. Я, як кажуть, не вмію гарно говорити. Я любитель точності. Бачите? Ось вони сумісні посадки. Не хоче тут дещо не хоче рости. Бачите, ось не хоче рости. А тут росте, тому що гортензія підтримує, то підтримує. Ну, тут я затоптала, бо подивіться, це в лісі колись росло, я забула, як воно називається. Все треба писати, бо пам'ятаю тут, не пам'ятаю. Ось, подивіться, іриси такі тут гарні, їм подобаються, бачите? І ось оці квіти ростуть, тож треба їх більше садити, які ще. А на оцю вату подивіться. Ось, сусідка дала 3 чи 4 рослинки. Ну, вони тут розмножуються, хай собі ростуть. І суничка. Якби ви знали, яка тут гарна суничка була. Але ніхто її тут не сапав, не копав. Посадила один кущик, хочете вірте, хочете ні. Оце вона собі тут пускала вуса, сама росла. Ми зібрали урожай цей рік. Ось і все, і буде рости, хай собі росте. Ну, хоче росте, ну, знаєте як, це ж не бізнес. Ой, мабуть, все-таки, подивіться, ще покажу і скажу вже все. Бувайте здорові і будемо чекати дощу, бо дощ потрібен нам. Все, бувайте здорові, мирного неба і гарного настрою. Бувайте.